Привіт, друзі, Катін П'ятак знову з вами. Понеділок ліс, погода шепче, тепло, майже плюс 10. Копаю сьогодні зі своїм новим другом SDR-детектор від Івана Тараненка. Штанга карбонова дуже легка від Сереги Овчаренко. І катушка на 27 кГц від Сані Рибакова. Всі телефони в описі відео. Кому що треба, пишіть коменти, питайте. Так, перший сигнальчик був такий ржавий. Ось такий якийсь гудзик у мене вискочив. Незрозуміло, ну старий дуже. Не можу понять, ну не РКК, щось воно таке без поняття. Коротше, йдемо далі. Так, другий сигнальчик, ось такий болтон. Думав, якась каваніна, да ніфіга, блін. Трошки засвічувало його. Цвяхи середньовічні лізуть потихеньку, ось такі маленькі. Цікавенько вже тут. Обернись, красавица. Каже, що?
Що?
Так, ложку підняв радянську. Алюміній. Ось такий ложець. Монета. А ну. Одна друга. Да, одна друга, тільки вверх догори дригом, короче. Да, одна друга, 1897. Миколка другий. З вензелем. Шматочки казану чорного ось такого. Під ось таким деревом не дуже старим, але там воно дуби є. Воно дубець стоїть, якому десь років 300, це точно. Гільзачі пішли, Маузер Кар 98, Друга світова війна. Так, камрадик копнув що. Ух ти що. Красивий такий. Манюпусенький, малюсенький. Красотунчик і гостренький. Болт. Чи якийсь не болт, а таке щось вставлялось кудись, блін. Типа штифта. Короче, з'єднувальна частинка. Аби 33-го. Аби 33-го.
Бухарський дірхем з начеканом, бачиш?
Страшний. А тут позолота, золото всередині.
Ні, то бронза.
Срібно-золотий. Так, кований гак ось такий. Він квадратний в прорізі. Що від чого? Ну, кованіна. Гарно било. Трішки засвічувало.
Ось така фігня випала. Це від шапки або від сумки, блін, або від ботинка. Скоріш всього, що від шапки. Знаходиться, але не те, що треба. І не те, що хотілося би. Старий, радянський, 60-ті роки, 70-ті десь так. Може, й по війні використовували. А ну.
Ні, то це тут.
Та покажи, хай люди подивляться, що тут.
Та це ось это.
Та тебе тут цілий зборник. Та ти, блін, вдома їх оставив.
Ось все, свят, ну. Та це я брав, це кусочок тут.
А, це штучка.
Та на тобі цю.
А то що таке?
Ремяш. А, ось ж дивись, з соляними, да?
Видишь?
Кусок фібули, бачиш? Ось там.
Подожди, що написано?
Ні, написано Made in China.
Хрестики?
Хрестик якийсь.
Тут підняв чи ні?
Та ні, це ще там аж. Тут є возле того. Ну там, де ми раніше. Ось оце я там підняв,
Ну, це прикольно хрестики набули, да?
Да, інтересно.
диви, який ось такий кабан.
Ух ты.
Пузатий.
Пулеобразники.
Отам, де ви ходили, ну я не буду казати, де ви ходили.
Реально семечка, да?
Да. Ну тут і з того немає, а кабанчик.
Гарний. Київська Русь. Як вони називаються?
Та може й хазари будуть, воно там їх.
Срезень.
Срезень.
Да. Ось диви, четверта Катькин, п'ята Катькин. Ось і такі, да, тин-тин-тин. І зараз десь хабатун десь іде там сокира.
Нормально. А ти дзвонив йому, ні?
Та він дзвонив тільки що. Я здесь, возле. А, кстати, там ориентир буде два дерева палених, дуб, шарик якийсь, не знаю.
Це типа ядра, да?
Не, можно, конечно, в рушницю такий зарядить і херачить.
Та ні, та подшипник. Я думаю, от подшипника щось сорве.
Ну, мабуть, подшипник.
Ось сюди, диви, який девайс, бачиш?
Та в мене є такі, вони, блін, ноги давлять мені ззаді.
Ну, да, бать, але що ж робити?
Да, ну ноги давлять, да.
У мене коліно теж болить. Ну, вони такі. Ну, містами є і печальні, все бачиш, а містами ще.
Чувак з Мерседесом, о, ну, ми колись їздили.
Короче, од МГ. Я гуглив, то од МГ, МГ-43.
Та да, попадались.
І воно зверху лежало, по суті. І таке било, поняв, бо тут же нержавейка якась.
Та тут таке впечатлення, що тої війни і не було, блін.
Так немає, гільзачів немає. Де?
Касок нема, нічого нема, вообще нічого нема.
Да.
Так, а ось джекпот камрада.
Бойовий.
Офігенний. Ти шо? Ти шо?
Да.
Ти шо?
Ще така всяка жбонь.
Офігеть.
Мелочевка.
На, подивись.
Ховай, ховай в рюкзак.
О, я хоч перше потримаю в руках.
<laughs>
Це така все.
Ні, ну
Копійка 1853-го. Таке нічого більш такого цікавого. Пару советів всіх. І все.
46-й.
Там треба або глубже йти, то якийсь сам щось свинець вилетить.
І 37-й, все, блін. Ти, блін, таке.